У сучасному світі професія візажиста стала однією з найбільш популярних і затребуваних. Раніше жінки підкреслювали свою красу за допомогою нехитрих косметичних засобів – туші, пудри, тіней та помади. А професійним макіяжем займалися лише гримери, які працювали виключно на кіностудіях. Сьогодні в арсеналі візажиста і стиліста є тисячі видів декоративної косметики, інструментів і процедур, що дозволяють в максимально короткі терміни не тільки замаскувати недоліки, але й підкреслити всі плюси зовнішності та створити клієнту абсолютно новий образ. Сьогодні нам розповість про свій шлях до успіху Валерія Радченко, майстриня з Покровська.
Привіт, мене звати Валерія, я студентка останнього курсу Харківського національного університету імені Каразіна, факультет іноземних мов. Але наразі ось я перейшла у б'юті-індустрію, як це сталося. Як то кажуть, що тяжкий час вимагає від нас прийняття нелегких, непростих рішень, і з початком війни час для мене зупинився, я дійсно не знала, чим займатися, в яку справу піти, що розпочати робити, і вирішила, що треба спробувати щось нове, адже мені завжди подобалась ця вся індустрія краси, моди, робити дівчат красивими, тож я пройшла курси і ось зараз працюю візажистом, бровістом, ось такий спектр послуг.
Краса жінок – ось що надихає Валерію, тому вона вирішила навчитися підкреслювати їх красу.
Мені завжди подобалось фарбувати себе, подружок, маму. І вирішила, що курси дадуть мені більше знань, більше навичок, як правильно там робити стрілки, тіні, як правильно підібрати кольори, колористика, це все теж грає важливу роль.
Професіонал легко ліквідує прищики і веснянки на обличчі, підкреслить всі переваги, перетворить бридкого каченя в красуню з глянцевої обкладинки і змусить клієнта повірити, що він чарівний, тому візажист ще й психолог.
Окрім того, що візажист – це майстер своєї справи повинен бути, треба мати навички, знання, але також важливо знайти точку дотику з клієнтом, розуміти те, що від тебе просять, що хочуть. Треба вміти розмовляти, слухати, відчувати клієнта. Тож, як то я кажу, що візажист – це не тільки майстер краси, а ще й психолог.
Клієнт завжди правий, таких правил притримується наша майстриня.
Ну, як у нас прийнято, то дійсно всі кажуть, що клієнт завжди прав, він повинен відстоювати свої права, але бувають дуже різні ситуації, коли, можливо, і таке, що клієнт буде неправ, але е, треба е, розуміти, як вже я казала, е, клієнта. І я сама по собі не дуже к- конфліктна людина, і я завжди намагаюся е, зробити те, що від мене просять, щоб всі пішли задоволені, тому що я дуже радію, коли людина встає, дивиться в себе в дзеркало і каже: "О, я себе люблю, я собі подобаюсь", і мені аж приємно на душі стає.
Мрія кожного майстра – перетворити свою маленьку студію у салон, але всі ми знаємо, що велика праця починається з маленького діла.
А, Я гадаю, що кожна дівчинка, яка якось пов'язана з б'юті-сферою, б'юті-індустрією, мріє у майбутньому зробити зі своєї там маленької студії якийсь більш грандіозний, е, більшого масштабу салон. І дійсно, я б теж хотіла, але такі плани є у майбутньому. Можливо, якщо зараз у мене Валерій Б'юті Мастер, то більш е, при- пройде час і може перетвориться на Валерій Б'юті Студіо, хто зна. Якби був мир, і тоді, думаю, все буде добре.
Діяльність у б'юті-сфері передбачає нескінченне спілкування з клієнтами. Візажист приділяє увагу мовному контакту з різними клієнтами під час професійних дій. Тому практика показує, що саме якісне спілкування з клієнтами є запорука успіху.
Е, Кожного разу, пере- переступивши через мій поріг, я вже зустрічаю людину не просто як клієнта, а як подружку, і це дуже приємно, коли вони мені довіряють, коли можуть поділитися якимись секретиками дівочими. Тому майстер і клієнт – це е, повинні бути друзі, які будуть слухати один одного. І я завжди кажу клієнтам, що все, що проходить в цій кімнаті, тут і залишається. Всі секрети, всі роз- розмови.
Навіть якщо кожного дня ходити до візажиста, не слід забувати і про домашній догляд за собою.
Е, Я завжди кажу дівчатам, що кожна з вас унікальна, особлива, красива. Е, Просто деякі з нас цього не помічають ал- або, можливо, щось не роблять до цього, щоб підкреслити якось свою е, красу. Е, Тому, ну, по-перше, звісно, найголовніше у догляді – це доглядати за шкірою, е, робити демакіяж. Це я кажу завжди, тому що буває таке, приходять дівчата, зробили макіяж і кажуть: "Ой, все, буду ходити так два дні". Ні, треба очищати кожу, доглядати за нею, адже все це впливає на шкіру нашу в майбутньому. Якщо хочете виглядати молодо, треба з самого початку доглядати за шкірою.
Кожен день ви робите вибір – здаватися або працювати більше. Якщо ви хочете домогтися успіху, забудьте про цей вибір. У вас тільки є один спосіб – старанно працювати і намагатися краще. Це був власний шлях. Скоро побачимось.